Хочеться чогось живого, чогось справжнього. Ну, наприклад, молока в мисці чи краватки на сніданок. Отакі в мене фантазії.
Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Як казали стародавні мудреці, життя ніколи не зупиняється, воно постійно змінюється. Тому після еротичної Еммануель та після сімейного Паддінгтона в нас знову еротика. Хороша, погана дівчинка дві тисячі двадцять четвертого року. Еротична мелодрама з елементами комедії, яка вправно прикидається трилером. Велика фестивальна картина та одна з головних незалежних кінопрем'єр минулого року. Відвертий жіночий фільм, який досліджує межі сексуальності, норми моралі та правила корпоративної етики. Кінобенефіс Ніколь Кідман – її найважливіша роль за як мінімум останні сім років. І нарешті третя повнометражна робота режисерки, сценаристки і продюсерки Халіни Рейн. Халіна Рейн – знакова нідерландська актриса, яка знімалась у багатьох європейських і навіть американських кіно- і телепроектах, артхаусних, мейнстримних, мені б третю руку, та навіть комерційних. Коротше, вона великий молодець і засвітилася всюди, навіть в театрі. Між іншим, виступала на одній сцені з самим Джудом Лоу в «Одержимості». У Лукіно Вісконті, до речі, є відома одноіменна стрічка. Рейн обіймалася з нацистами в «Чорній книзі» Пола Верговена, режисера, в якого багато чому навчилася, зокрема, провокації та відвертості. Рейн знову повернулась до нацистської тематики в операції «Валькірія» Брайана Сінгера на пару з Томом Крузом. Вона також знялась в радикально авторському фільмі Пітера Гріневея «Гольціус і компанія пеліканів», присвяченому двом суміжним темам – сексу та друкарству. Давай зробимо це на новому примірнику «Еммануель». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Халіна Рейн, виступивши в якості режисерки та сценаристки, випустила помітну нідерландську драму «Інстинкт», удостоєну двох призів на кінофестивалі в Локарно. Це трилер про ненормальні стосунки тюремного психіатра та ув'язненого.
У дві тисячі двадцять другому році виходить наступна режисерська робота Халіни Рейн, і запам'ятати її назву доволі просто «Тіло, тіло, тіло» під егідою студії А двадцять чотири. Чорнокомедійний горор, який висміював та знущався над глупуватими тінейджерами, залежними від мобільних телефонів та соціальних мереж, як і всі ми. І нарешті третій фільм Халіни Рейн, тема нашого сьогоднішнього відеорозбору «Хороша, погана дівчинка». Стрічка, яка принесла актрисі Ніколь Кідман Кубок Вольпі за найкращу жіночу роль на Венеційському кінофестивалі. Халіна Рейн у своїх фільмах продовжує грішну справу мого улюбленця Пола Верговена, на якого так чи інакше рівняється у всіх своїх роботах. Як і Верговен, Рейн викриває і висміює недоліки сучасного суспільства. У всіх сенсах вона потішається над уразливою і недосконалою людською природою. Вона оголює підноготну, Верговен теж любить оголювати. А ще вона підсвічує приховане в темряві. Як і Пола Верговена, Халіну Рейн приваблює кінематограф крайнощів, чи, як то кажуть, трансгресивне кіно. От «Хороша погана дівчинка» – це саме такий трансгресивний фільм. Він розповідає про нібито смирну і слухняну дамочку, яка зрештою пускається берега. Хорошу погану дівчинку Халіни Рейн необхідно розглядати з точки зору психології. По суті, увесь фільм нідерландської режисерки побудований на концепції нав'язування і приборкання. Героїня Ніколь Кідман, щаслива мати і успішна бізнесвумен Ромі, буквально страждає від свого щастя та успіху, нав'язаного їй зовнішнім світом. Ромі прогнулася під цей світ, хоча насправді вона бажала прогнутися під своїм коханцем. Отакі в мене фантазії. Світ бажає бачити Ромі доброчесною мамою, і вона щосили намагається бути хорошою матір'ю. Світ, не без обмовок, звичайно, бажає бачити її сильною і впевненою в собі керівницею. І вона приймає цю роль, щосили намагаючись випромінювати впевненість і силу. Світу необхідно, щоб Ромі завжди була на зв'язку і нікуди не відходила від мобільного телефону. І тому вона навіть спить з телефоном в руці.
А ще світ вимагає від Ніколь, е, я перепрошую, від Ромі вічної молодості. І тому вона погоджується на косметичні процедури, уколи в обличчя та кабінки-холодильники. Світ наказує, Ромі покоряється. Світ хоче, і Ромі погоджується. А якщо вона припинить слухатись, то, і страшнішого за це у двадцять першому сторіччі нічого бути не може, швидко втратить актуальність. Тренди, тренди, тренди. Таким чином, Халіна Рейн стверджує, що основою сучасної цивілізації є насильне нав'язування і приборкання. Але парадокс тут в тому, що для Ромі таке нав'язування і таке приборкання не несе жодного задоволення, оскільки при цьому вона не відчуває гострого ризику та небезпеки. Навпаки, в такому випадку ти лише бездумно і безініціативно підкоряєшся і приймаєш умови гри заради безпечного простору, заради схвалення суспільства, заради просування кар'єрними сходами та заради інших соціальних смаколиків. Однак Ромі хочеться чогось живого, чогось справжнього. Ну, наприклад, молока в мисці, чи краватки на сніданок, або похвали мейл дома, чи просто старого доброго добровільного приниження. Якщо я захочу бути приниженою, я комусь за це заплачу, каже Ромі, і ці слова, на мою думку, є найважливішими у хорошій поганій дівчинці. Коли тебе принижують без твого на те бажання і згоди, це й дійсно принизливо. Але коли тебе принижують за обопільною згодою, це вже повноцінна сексуальна практика. Хороша погана дівчинка Халіни Рейн – це найсучасніша варіація Еммануелі Жуста Жакена і основного інстинкту Пола Верговена. Від Еммануелі у хорошій поганій дівчинці сексуальні практики головної героїні Ромі, її вивільнення, дослідження свого тіла і бажань, адюльтер. А від основного інстинкту сатирична складова, хльосткість і різкість, почуття гумору і жорстока іронія. При цьому хороша погана дівчинка не є просто копією цих класичних еротичних фільмів. Ні, в неї, так би мовити, свій порядок денний, своє бачення.
Герой Гарріса Дікінсона, молодий стажер Семюел, який по-собачому приручає Ромі, в одній зі сцен перечить її чоловікові, якого грає Антоніо Бандерас. Семюел так і каже герою Бандераса, що в того якісь застарілі уявлення про сексуальність. Вочевидь, Халіна Рейн намагається розібратися з цією новою сексуальністю, десь і в чомусь її висміяти, а десь і в чомусь її підтримати. Мають рацію ті критики, які стверджують, що Халіна Рейн спотикається саме в цьому місці. Її хороша погана дівчинка, маніфестуючи, ні, начебто маніфестуючи свободу сексуальності, водночас визнає нашу несвободу. Дуже важко зрозуміти, яку саме моральну чи аморальну ідею доносить хороша погана дівчинка. Це у всіх сенсах неоднозначний фільм. Яку ж мораль мені обрати? Краще вип'ю молока. Ми розуміємо, що Семюел чесніший за Ромі. Ми розуміємо, що більш відповідного стоп-слова для таких нестандартних сексуальних практик, які задіюють Семюел і Ромі, аніж ім'я її чоловіка, вигадати неможливо. Ми розуміємо, що цей фільм не стільки про домінування та садизм, скільки про свободу та можливість бути собою. Але як правильно йдеться у хорошій поганій дівчинці, ти плутаєш амбіції і моральність. От чи є спойлер, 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 хеппі-енд із довгоочікуваним сімейним оргазмом Ромі, власне, хеппі-ендом? А як щодо прав жінок та квотування робочих місць за статевою ознакою? Халіна Рейн, на відміну від свого вчителя Пола Верговена, наче не докручує ручку до кінця, зупиняється на півдорозі, обривається на півслова. Згадайте дочку Ромі, дівчину-лесбіянку, яка одночасно зустрічається з двома своїми подругами. З першою через кохання, а з другою заради розваги. І начебто, з одного боку, Рейн при цьому постулює свободу стосунків та вибору сексуального партнера. Ні до чого не придерешся, все чесно, правильно і праведно. Але з іншого боку, доньці Ромі, як і головній героїні, доводиться розплачуватись за подібну свободу. Дочка мало не залишається без улюбленої дівчини, а Ромі мало не залишається без улюбленої родини. То що ж хоче донести до нас, до глядачів, Халіна Рейн?
Загалом, переваги хорошої поганої дівчинки треба шукати аж ніяк не в моральній констатації свободи. Схоже, що Рейн вирішила за краще всидіти на двох стільцях одночасно, на, так би мовити, хорошому і на, так би мовити, поганому, тобто залишитись і хорошою, і поганою дівчинкою. Але так не буває. І, в принципі, саме цьому нас і вчить хороша погана дівчинка. Ні, переваги цього фільму в іншому, в акторській грі, в перипетіях сюжету, пристрасті та навіть смішних сценах. Глядачі часто сміються на цьому фільмі, у тому числі відчуваючи певну незручність в якості захисного механізму. Сам чув це на власні вуха і бачив на власні очі під час перегляду «Хорошої поганої дівчинки» в кінозалі. Отже, як маніфест свободи, «Хороша погана дівчинка» неоднозначна, а саме як кіно дуже навіть цікава. Тому дивіться! Ну що, хороші та погані дівчатка, сподобався вам сьогоднішній відеорозбір? Сподіваюсь, що так. Ставте лайки, не ставте дизлайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, робіть репости, але найголовніше – залишайте запитання в коментарях. Ми на них регулярно відповідаємо, у тому числі наприкінці наших відеорозборів. Так само будемо робити і сьогодні. І ще маємо цікаві соцмережі – Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою Ха! Кіномен Станіслав. А тепер відповідь на ваше запитання. А розкажете про трансцендентальне кіно? Які його характерні риси та хто з режисерів працював, працює у цьому жанрі, якщо його можна таким назвати? Також цікаво було б почути ваші роздуми про Аббаса Кіаростамі. Сподіваюся, правильно ставлю наголос. Чи можна його вважати режисером трансцендентального? Запитується Роман тридцять чотири дев'яносто п'ять вісім. Розкажу. Трансцендентальне кіно, якщо говорити саме поетичною мовою, це кінематограф потойбічного, незбагненного, це кінематограф нераціонального, це кінематограф, який лежить поза межами всілякої нашої світоглядної ойкумени, наших почуттів та нашого розуму. Девід Лінч, Апічатпон Вірасетакул, Лісандро Алонсо, Кім Кідук або згаданий вами Аббас Кіаростамі – всі вони знімали трансцендентальне кіно. Найчастіше трансцендентальне кіно – це відвертий і, як правило, медитативний артхаус, який складно пояснити і зрозуміти.
Це експериментальні фільми, режисери яких намагаються поламати стандартний кінонаратив і правила гри в кінематографі. Режисери трансцендентального кіно можуть взагалі не думати про сюжет, кінозірок, видовищність. Вони, наче дослідники з фантастичного Солярісу, які ставлять собі за мету зрозуміти щось, що знаходиться далеко за межами людської уяви. Вони шукають трансцендентне – Бога, Всесвіт, вічність. Вони бажають почути голоси з іншого боку реальності, вирватись з ціпких лап буденності. Ух, якось так. Дякую за ваше запитання. Воно було пречудове. Ех, от завжди б ми говорили на такі піднесені трансцендентальні теми. Дякую вам. Єдине, що можу додати, дивіться гарне кіно. І додаю.
Кіномен Станіслав.